Салют, MacBook, з вами я, Фаренгейт. Сьогоднішнє відео є особливим, бо це перша та остання спроба зробити якусь, якусь штуку щодо техніки, в цьому випадку огляд на оцей от мікрофон. От, даний мікрофон позиціонує себе як для подкастерів, для геймерів, для дикторів, типу, ви зрозуміли, для блогерів, да. От, і я хочу вас запевнити, запевнити, що за отакі от гроші, а саме три тисячі п'ятсот гривень, от, ну я знижкою брав за три тисячі, він повністю покриває цю суму, тому що він чудовий. Почнемо з упаковки. Даний мікрофон прийшов мені хоч трохи покоцаний, але все-таки чудовій коробці, яка, на мій подив, пофарбована зсередини. Звісно, це прозвучить як дуже смішний комплімент, але багато компаній роблять ось так і ось так. Що вам більше буде до вподоби? Отож бо. Тому я ставлю цій коробці дванадцять балів. В комплекті з мікрофоном є підставка та дріт ю ес бі сі. Та й усе. Тепер поговоримо про сам мікрофон. Мікрофон є динамічним, і суть динамічних мікрофонів в тому, що вони беруть звук лише з однієї точки. А конденсаторні мікрофони, навпаки, вони беруть звук з усієї кімнати, городу, чи з чого ви там берете звук. Сам мікрофон зроблений в дуже прикольному дизайні. Це один з тих факторів, що вплинув на мій вибір мікрофонів. І я зараз вам коротко перескажу, як я обрав цей мікрофон. Але перед цим ви можете мене підтримати на сервісі «Купи мені латешку», посилання в описі. Ввожу я в Google мікрофон для телефону, бо П К в мене поки немає. І це відео теж змонтовано через телефон. І мені потрапляє одразу модель Fifine ей вісім, який я часто бачив в інших блогерів. І я його не обрав, тому що дизайн не зайшов. Ні, в сенсі він чудовий. Чудовий дизайн, він прикольний, я згоден, але він заїжджений, він багатьох, ну, подібні моделі з подібним дизайном я бачу у багатьох людей, тому я хотів щось таке на такий дизайн, якого нікого немає. Я гортаю вниз і мені потрапляє оця модель за приблизно таку ж саму ціну. І зі словами «О, він квадратний», я його купляю. І це по факту любов з першого погляду, тому що цей дизайн – це відображення одночасно стриманості та й футуристичності. Ну, гаразд, гаразд, футуристичність занадто голосно сказано, давайте підберемо інше слово. Трендовість. Сам мікрофон зроблений з пластику, але лишень підставка зроблена з металу, якщо для вас це дуже важливо. Для мене це не сильно важливо, хоча було б круто, звісно, щоб він був повністю з металу, все-таки це благородніше. Я дуже часто чув таку думку, що підставка цього мікрофона дуже низька, але це мене не стосується, тому що я комфортно себе почуваю з цією підставкою, яка є в комплекті. Мені Пантограф. О, е, пантограф не потрібний. Але якщо у вас є пантограф від старого мікрофона, то він ідеально сюди підійде, навіть перехідника не. Та дякую за перегляд.